В своєму браузері заходимо на сайт canva крапка com. В лівій частині екрану натискаємо на «Створити дизайн» та обираємо розмір. Налаштовуємо. Зазвичай розмір публікацій в Instagram – це тисяча вісімдесят на тисячу вісімдесят. Такий формат нам підходить і для створення аватарок. Далі я вирішую зайти у фото та знайти фотографію безкоштовної якоїсь стокової дівчини. У вашому випадку це може бути ваша фотографія. Обираю ту, яка мені сподобалась. Натискаю «Редагувати фотографію» та одним кліком видаляю фон. Все. За цією дівчиною ви можете розташовувати будь-що, те, що вам подобається. Це може бути шрифт, це може бути просто однотонний фон, тобто це не важливо. Далі я створюю ще одну вкладку, на якій я переглядаю різні деталі з різних дизайнерських макетів. Обираю те, що мені подобається, це там губна помада, неважливо, ви можете знайти будь-які деталі на ваш смак. Вставляю їх на свій дизайн. І те ж саме я повторюю з іншими деталями. У вашому випадку ви можете скористатися функцією «Елементи», який знаходиться в лівій частині екрану, і знайти ті, які вам найбільше підходять. Тобто це можуть бути, не знаю, рибки, або косметика, або туш, або пудра. Тобто це все ви можете знайти в елементах, воно може бути в пі ен джі форматі, це коли прозорий там, е, фон, пі ен джі, точніше, на прозорому фоні, і використовувати в своїх цілях. Тут я також знайшла ще один креатив рекламний, з якого я взяла собі, м, щіточку для пудри і розмістила. Також я гадаю, що я з цього креативу візьму ще й фон, тому що мені подобається, як оцей круг світиться, наче німб якийсь. Так, копіюю і вставляю на своє зображення. Так, тепер треба збільшити жіночку і трішки центрувати. Все, ось такий легкий креатив у нас вийшов буквально за одну хвилину. Як для аватарки, <laughs> вважаю, що це шедевр. Але е, назвати це шедевром, звісно, художнім якимсь дизайнерським складно. Але як для початківця, який там намагається зробити собі самостійно якусь аватарку, це дуже непоганий варіант. Більше того, ви можете більше пошукати в Canva цікавого, там є дуже багато ідей і взагалі можливостей для безкоштовного творіння.